Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Бондаренко Андрій Анатолійович народився 20 липня 1988 року у селі Омельниче. Навчався в Козельщинській школі. З ранніх років пішов працювати на ферму. А вже як досягнув повноліття, переїхав до Києва. Пізніше чоловік переїхав до Лутовинівки, де працював різноробом. На захист нашої батьківщини чоловік став 16 квітня 2024 року. Помер 4 червня 2024 року від уламкових поранень, які отримав під час виконання бойових завдань в районі ведення бойових дій на Донеччині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У воїна залишилися батьки, дружина, донька, два брати, сестра.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!